Є. Тобто імпульс. Ці вправи, пам'ятаємо, вони запускаються: перша хвиля в тілі є, і друге імпульс, і третя вібрація в нашому тілі. Вібрація — це ось цей момент, хвиля — це ми те, що робили, зовнішнє, внутрішнє, таз, тобто тіло, воно внутрішньо хвильове. І імпульс — швидкість. І задача хвилю запускати, тобто вібрація, хвиля, вібрація в м'яч. Да? Тобто ми кидаємо, тіло все воно вібрірує, внутрішня хвиля є в тілі, і ми входимо в такий стан енергійності, да? Тобто пробуджується тіло, особливо після стресу, після вибухів, після якихось потрясінь, то тілу треба справитись з кортизолом і наслідками адреналіну. І ми починаємо запускати цю вібрацію, і наше тіло знімає цю напругу. Там дуже корисно для фасціальної сітки, котра теж напружується, коли ми відчуваємо різні потрясіння емоційні. Зрозуміло, да? Поїхали. Так, вібрація, права долонь. Права долонь вібрірує. Ми стараємось м'яч тримати знизу, не вгорі, а знизу, на рівні нижче живота, ноги зігнуті, не, на, не нахиляємось. І набиваємо м'яч напроти долоні. Тобто долонь, пальці разом і запускаємо ось таку вібрацію напроти долоні, тобто напроти цього плеча. Є. Тобто імпульс. Ви бачили, якщо бачили коробки, коли я збиваю на відстані, повні з піском збиваю, то це саме оця вібрація. Тобто я через тіло запускаю хвилю, фіксацію і точність. І тоді збивається коробок. Але для цього треба, щоб м'язи були навколо суглобів, вони міцні, щоб ви відчували це сухожильне натяжіння.